Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Сірники – це не іграшки. Не грайтеся з ними. Іграшки, книжки, одяг не залишайте біля увімкнених обігрівачів. Чайник, праску, інші електричні прилади. Не торкайтеся мокрими руками. Свічки без нагляду дорослих не запалюйте. Електричні розетки та дроти не чіпайте. Електричні прилади без дорослих не вмикайте. Якщо побачили вогонь або дим, не ховайтеся, не бійтеся, покличте на допомогу дорослого. Пам'ятайте важливий номер. При пожежі телефонуйте 101 101 та називайте адресу, де виникла пожежа. Дотримуйтеся протипожежних правил та бережіть себе.